Перфекціонізм. Я почну, коли все буде ідеально. Ось цей тип взагалі особливий. Він сидить у кожному другому, іноді тихенько, іноді з мегафоном. Це людина, яка каже: "Ну зараз не час, треба трохи почекати, коли все стабілізується, коли в мене буде гарний ноутбук, нормальний мікрофон, ідеальний настрій, ретроградний Меркурій піде у відпустку і диван стоятиме по феншую. А поки що просто ще одна папка на комп'ютері з назвою «Почну потім точно цього разу». Там вже дванадцять версій чернетки і нуль дій. Перфекціонізм маскується під високі стандарти, але насправді це просто страх почати з недосконалого. Типу, якщо не ідеально, то взагалі не треба. І знаєш, чим це закінчується? Тим, що перфекціоніст може п'ять років готуватися, читати, планувати, а потім побачити, як хтось робить те саме, але криво, смішно, з помилками, і набирає аудиторію, досвід і життя. Світ не нагороджує ідеальних. Світ нагороджує тих, хто почав, хто діє. Зроби аби як, зроби з кривим логотипом, мутною камерою, незграбним голосом, але зроби. Потім покращиш, потім відредагуєш, потім придумаєш, як було б краще, але не в теорії, а вже на практиці. Тому що ідеально – це зазвичай ніколи.